Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Том і друзі. Медовий місяць. Знаю, що я поки що не почав розробництво над Том і друзі 10. Том і друзі 10 вийде десь в липні 2025-го, обіцяю. Том і друзі. Медовий місяць. Я думаю, що YouTube або запис екрану навіть не здумають зробити не спад аудіо з відео. Оу, медовий місяць настав. Да, мед. Поласувати би цим медом. Мед, мед. Ой-ой-ой. Ну я ж зробив так, щоб він стрибнув, але він не стрибнув. Ой, телефон проти крадіжки. Поверни мій телефон. Спробуємо ще раз. Так. І що там буде? Вау! Медовий місяць. Ой, графіка стає такою, що навіть коли я хочу так, щоб персонаж пішов направо або наліво, він не робить цю дію. О, лопата. Лопата, щоб вам голову вдарити, тому що мене дуже багато людей без підписки дивляться. Так що підписуйтесь на мене. Мені дуже сподобається, дуже вам буду радий, якщо будете на мене підписуватися. Я вам дуже радий. Пішли в повітряний світ. Ми стали птахом. Ура, музика! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Лопата. Ай-яй-яй. Стрибаємо, стрибаємо. Ай-яй-яй, головне нам на щось не напоротися. Фух.
Плюс 3 динамит, плюс 3 вибухівки. Да, вибухівка може знадобитися. Ура, три лопати. Значить, мені потрібно, щоб у мене було 3000 підписників. До якого часу ми повинні це зробити? Ми повинні це зробити хоча б до грудня 2025-го. Ой-ой-ой! Невчасно, неочікувано. Я це не очікував, щоб відразу після того, як я літав, була бійка. Бум! Чилі перці кидаємо в нього. Ай-яй-яй. Пропустив. Один я пропустив. Так. Оп. Ай-яй-яй. Бабах! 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 Вау! А що, так можна було? Летимо! Летимо над містом. Я точно вам обіцяю, що в липні 2025-го вийде Том і друзі 10. Сюжет поки що не буду вам розкривати, так як в Том і друзі 9 в коментарях я написав, що ви повинні придумати сюжет для цього епізоду. Вуш. Ву. Ось Том і друзі 10 буде мати незвичайну графіку. От. О, подвійний шолом! І я його пропустив. Це буде в реальному житті. Вау! Це буде щось в літньому стилі. Ми як в якійсь Венеції. Чи якась німецька музика. 38 банок меду. Тільки не пийте надто багато меду. Або якщо ви зробите передозу меду, то я не знаю, що там з вами станеться. Я зараз розкажу про те, що буде в Том і друзі 10. Ви повинні самі придумати сюжет. Спеціальний фільм вийде десь в липні 2025-го. Він буде мати, як всі наші протагоністи, як плюшеві іграшки. Да.
І все це буде відбуватися в реальному житті. Я буду на озвучку всіх персонажів. Фільм буде достатньо довгий. Що буде тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую вам всім за перегляд цього короткого фільму.